Чому ми говоримо, що терапія – це свого роду гра? Тому що гра – це дуже ефективний спосіб навчатись і розвиватись. На прикладі тривожності. Коли наш мозок нам підкидає різні тривожні думки, ми можемо почати з ним взаємодіяти через гру. Тобто він як гравець, в якого є своя стратегія, є своя ідея, і ми цю стратегію, ідею досліджуємо, чому він так ходить, чому саме в цьому напрямку рухається, як він аргументує цю тривожну думку. Тому що, я думаю, ви помічали, що тривожні думки, вони зазвичай дуже аргументовані, є якісь типу підтвердження цього. І тоді ми, коли дослідили, як працює мозок, ми починаємо досліджувати, які умови є для того, щоб створити нову ідею, яка буде для нас більш раціональною, приємною, яка не буде руйнувати наше життя, яка буде нас робити щасливими. Після цього найважливіше – це цю ідею внести в свій мозок, реалізувати цю ідею. Тому що, я думаю, ви теж не раз стикалися з тим, що я знаю, що в мене є тривожні думки, я знаю, що мені потрібно думати інакше. Але як це зробити, якщо ці думки сильніші? Ми вибудовуємо далі стратегію, як невеликими кроками, знову ж таки, залежить від людини. Для когось це просто зрозуміти, що потрібно ці думки ігнорувати, жити своїм життям. Для когось потрібна дуже чітка аргументація, підкріплення цих корисних думок. І в інших випадках потрібно більш хитро підходити, і потрібен і емоційний, і більш розумний такий, скажімо так, підхід. Тобто ми поступово, вивчаючи цього суперника свого, скажімо так, іншого гравця, ми знаходимо цей підхід і разом досягаємо поставленої мети. А мета в нас дуже проста – бути здоровими і щасливими. Тому так, терапія – це гра, різноманітна, з багатьма деталями, умовами, але гра. І саме це дозволяє нам досить ефективно працювати з дуже багатьма запитами, з якими ви приходите до нас.